Вітаю, останній тиждень літа, сьогодні понеділок, двадцять п'яте серпня. Давайте зробимо розклад на цей останній тиждень літа з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. І що цей тиждень вам принесе? Що він вам принесе цей тиждень? Перший варіант, обирайте другий і третій. Дивимося, що цей тиждень вам принесе. Ви будете намагатися зробити все можливе і неможливе на цьому тижні. Знаєте, що не вспіли зробити за літо, будете робити на цьому тижні. Тобто будете літати на мітлі всюди. Вам треба то зробити, сьо зробити, там вспіти. Мільйон справ, але ви впораєтесь. Другий варіант, що на вас чекає? Забота, теплі слова, романтика може бути, примирення теж може показувати. Або ж вам просто захочеться запригнути на ручки і сказати, а, так хочеться, щоб мене хтось пожалів. Або просто обійняв. Захочеться такого, знаєте, просто душевного тепла. І третій варіант, що на вас чекає. Ну тут прощення. Скоріш за все, якщо була між вами якась сварка, чоловік-жінка, це може стосуватися і рідних, і близьких людей, і друзів. Цей тиждень дуже гарний час для того, щоб попросити пробачення і для того, щоб пробачити. Пробачайте один одного, просіть пробачення за все, за всі ваші, за всі ваші вчинки. Ось такий цікавий тиждень. Всім удачі!